Всім привіт! В одному з своїх відео, але це вже було давно, я говорив про те, що е, ми мало їмо картоплі. Ми, це мається на увазі моя сім'я, члени моєї сім'ї, я, дружина, син. Дійсно так воно є. Картопля у нас не є наріжним каменем харчування. Е, картопляні страви і картопля як гарнір е, не часто використовується у нас на столі. Особисто я взагалі картоплю майже не їм. А якщо їм, то якусь печену або варену в мундирах, і теж дуже рідко. Ось. А, виникне у вас запитання, що ж наша сім'я в основному їсть? Скажу так, в якості гарніру. Я зараз знаходжусь на кухні. І от зараз покажу от така от шафка. І покажу, що там знаходиться, що ми в основному їмо в якості гарніру. Ну, ось такі от скляночки. До того, буквально позавчора, ще все було в звичайних таких торбинках. Ось, наприклад, як оце. Отут у мене от лежить в торбинці, але все по порядку. Давайте про скляночки, баночки. Звичайні банки. Вся крупа зараз в мене знаходиться в банках у нас в сім'ї. В літрових, півлітрових. Все тому, що це дуже зручно і герметично. Герметична упаковка. Що в мене тут є? Ось манка. Манна крупа. Манку е- практично дитині інколи варимо молочну, там раз в місяць. Е- він більше любить інші крупи молочні. Манка в основному використовується для приготування якоїсь випічки. Наприклад, там гарбузяної, гарбузяної е- запіканки дуже смачно. Далі у нас є рис. Рис теж у нас не дуже популярна страва, але популярніша, ніж, ніж картопля. Далі е- літрова баночка і трішки ще половинка півлітрової. Це, я не знаю, як вона точно називається, е- у нас на неї говорить арнаутка, так написано на базарчику, де я купую. Це не зовсім мелена пшениця, а оболонка без... Оболонка пшениці без внутрішньої е, частини, де знаходиться ця мука вищого гатунку. Є от невеличка кількість макарон, макаронних виробів. Макарони я взагалі не дуже признаю як їжу, не дуже корисну. Е, виключенням може бути макарони з твердих сортів пшениці. У нас їх, на жаль, не так дуже багато. Вітчизняної маю на увазі виробників. Е, далі у нас є е, гречка.
Гречка звичайна, коричнева, але я особисто ще хочу е, знайти, поки що не бачив ніде, е, гречку зелену. Хто не в курсі, гречка, отак як вона є, як гречка, так? Ось, гречка. Насправді вона такого зеленкуватого кольору. І щоб вона краще зберігалась, і при варінні, щоб вона була розсипчаста, її обсмажують. І вона тому стає така коричнева. Тобто це е, свіжу гречку сиру обсмажили, грубо кажучи, на петельні великій або там в печі в промислових масштабах. І в результаті вийшла у вас, у нас гречка. Гречана крупа. Гречку ми їмо. Хоча особисто про мене, е, моє харчування — це взагалі окрема розмова, не сьогодні принаймні. Далі у нас є пшоно. Е, я взагалі знав і знаю, що пшоно корисне, якщо там порівняти з картоплею, воно набагато корисніше. Е, і щоб сина свого присадити на пшоно, а він зараз його дуже сильно любить. Е, причому так використовуємо пшоно, варимо там як гарнир, або от вчора я варив для дитини молочну пшеняну кашу, то я йому спочатку говорив, що це жовтий рис. Рис він так любив, а пшоно якось, ну як дитина він ставився до всього нового якось так, ну, з такою, знаєте, з острахом. Тому я говорив, що це жовтий рис, і він інколи до цього часу, хоча вже йому шість років, вибачте, сім років, сім років, він каже, що звари мені жовтого рису. Ось. Далі, ну, пшоно це взагалі класна штука, пшоно любимо. Горох. Горох, я варю гороховий суп, якось останнім часом не часто, але варю такий з морквою, з побільше, а осінню взагалі з перцем можна додати, баклажани, ну супер. Далі у нас тут є ще, це вже я практично пройшов основні крупи. Ще є ячмінна крупа, її зараз немає. Ось тут трішки невеличка кількість горо, горохової, чому горохової? Це кукурудзяна мука, теж в основному йде на випічку, мамалигу ми з неї не робимо. На верхній поличці у нас є вівсянка, вівсяна каша, теж використовується як чудовий гарнир. І недавно я купив, зараз я трішки, недавно я купив ось такі от квасолі купив. Супер, гарна на вигляд, вона мене купила просто своїм зовнішнім виглядом. Я її побачив і придбав. Тим більше, що на вихідні я планую приготувати горщики, овочі в горщиках. Спробую зняти рецепт, тому е, доречно буде ось така от така гарна квасоля. В принципі, це все, що знаходиться з... Е, секунду, я тут просто поправляю на штативі камеру. Все, що знаходиться у нас на кухні з гарнірів. Ось це є у нас альтернатива картоплі. Крупи, крупи і ще раз крупи, інколи картопля. В принципі, ось так. Тепер чому вона вся в склянках, таких банках? Тому що е, вона зберігалась, е, вся крупа в торбинках, наприклад, ось таких е, промислового виробництва або звичайних кульках. Але е, недавно я почав звертати увагу на те, що в нас по кухні повзають такі маленькі чорні жучки. Е, виявилося, що це в одному з кульків квасолі жучки ці розплодились і розповзлись буквально по всій кухні. Десь вона там була на самому верхньому, ось де зараз кукуруза, тільки кукурузяна мука, то тільки зліва лежала квасоля. Я, вона мені така на вигляд не подобалась, вона така ряба якась, і зварена вона була негарна. <laughs> Ну, естетизм повинен присутній бути, в тому числі і в ваших стравах. Принаймні я на це звертаю увагу інколи. В основному. І в цій квасолі завелись ці жучки, вони розповзлись по всій кухні і почали е, перелазити в е, інші крупи. І там, правда, вони не розмножилися, я так розумів, що це якісь квасолові е, жучки, е, або бобові люблять. Тому для того, щоб берегти всі решта е, запаси, ми їх з дружиною розсипали по банках. Це зручно. Відкрив, насипав, скільки потрібно, і назад поставив на місце, закрутив банку або накрив кришкою пластмасою. Ось і все. Герметично, і крупи від цього не страждають. Час від часу, коли використовуєш крупи, банка відкривається, повітря свіже заходить, тому на якість продукту це не впливає. В принципі, це все, що я хотів сьогодні зняти. Дякую, що дивились. Побачимось.